Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати варення з лохини. Неймовірна смакота. Для приготування варення з лохини нам потрібно взяти три інгредієнти. один кілограм лохини, сімсот грамів цукру, два грами лимонної кислоти. Беремо один кілограм лохини, її треба гарно помити і просушити. До лохини всипаємо сімсот грамів цукру. Гарно його перемішуємо і залишаємо її в холодильнику на цілу ніч. Але при тому треба пару раз перемішати. Пройшов вказаний час, дивіться, скільки в нас рідини вийшло. Я її перемішувала чотири рази. Так само варення можна робити із чорниці, але з чорниці в соку вийде більше. Перемішали. Беремо глибоку каструлю, я взяла п'ятилітрову. Каструлю засипаємо лохині, доводимо до кипіння і будемо варити п'ять хвилин, але при тому треба постійно перемішувати. Додаємо два-три грами лимонної кислоти, перемішуємо і чекаємо, коли закипить. Закипіло і будемо варити п'ять хвилин. Я казала вам каструлю взяти більшу, бо при варінні варення сильно піднімається. Проварюємо п'ять хвилин, але при тому треба постійно перемішувати. Беремо триста грамові баночки, вимиваємо та очищаємо їх від забруднень, викладаємо на деко і ставимо у духову шафу на сто тридцять градусів, приблизно на двадцять хвилин. Таким чином банки швидко простерилізуються. Залізні кришки також можна стерилізувати в духовці або прокип'ятити їх п'ять хвилин. Ви тільки погляньте, яке гарне варення. Після цього гаряче варення наливаємо у стерилізовані банки по вінця. Працювати з рушниками, щоб не опектися. З вказаної кількості інгредієнтів у мене вийшло п'ять триста грамових баночок варення з лохині. Накриваємо банки товстим рушником, щоб вони повністю охололи. В результаті варення виходить ароматним та дуже смачним. Взимку воно відмінно підійде до чаю, млинців чи панкейків.
Тож я рекомендую приготувати варення з лохині саме за цим рецептом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.